Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. Жила була маленька дівчинка на ім'я Валя. Вона дуже любила фантазувати і мріяти. Одного дня, коли погода була похмура, а на душі зовсім не було веселощів, Валя вирішила, а чому б не зварити гарний настрій? Валя витягла зі своєї кухні маленький казанок і сказала: «Сьогодні я буду справжнім кухарем настрою». Вона поклала казан на вогонь, і перше, що вона вирішила додати, було сонечко. «А як я покладу сонечко в казан?» – запитала Валя себе. Вона подивилась на вікно, і якраз у цей момент промінчики сонця пробилися крізь хмари. «Ось він!» – радісно вигукнула вона. Сонячні промені дбайливо обережно впали в казан. А далі Валя взяла кілька своїх улюблених цукерок, вибрала найкращу та поклала її в казан. «Цукерка завжди робить настрій кращим», – сказала вона, посміхаючись. Валя подумала, що гарного настрою не вистачає без апельсина, адже його яскравий колір завжди приносить радість. Вона вилила апельсиновий сік у казанок і відразу відчула, як тепло розлилося по її серцю. Але цього було мало для справжнього казанка настрою. Валя вхопила свою улюблену іграшку, плюшевого зайчика, і поклала його в казан. Він був м'яким і добрим, що, здається, що весь світ став добрішим. Але ж я забула, вигукнула Валя. Справжній настрій може бути тільки з музикою. І вона почала співати веселу пісеньку про маленьку зірочку. Все це варилося в казанку, і Валя запитала себе, що ще можна додати? Вона задумалася, може, шматочок веселки, чи може декілька зірочок для мрій? І тут Валя зрозуміла, найголовніший інгредієнт – це віра в чудо. Коли серце відкрите для радості, тоді навіть найпростішими речами можна зробити настрій чудовим. Тепер в її казанку був найкращий гарний настрій, і Валя вже не могла дочекатися, щоб поділитися ним із усіма своїми друзями. Але раптом знову виникло питання, що ще не вистачає в страві? Валя стояла перед казаном і задумалася.
Що ще не вистачає? Запитала вона сама себе. Вона обійшла свою кімнату і поглянула на всі предмети, що її оточували. Першим її погляд упав на малюнок, який вона малювала вчора. Це була велика-велика посмішка, яка, здавалося, могла розсіяти навіть найпохмурніший настрій. Це точно буде чудовим інгредієнтом, сказала Валя і поклала малюнок в казан. Але потім їй спало на думку, а що якщо додати ще одну річ, що приносить радість? Це мій улюблений сонячний зайчик, якого я знайшла в парку. Він маленький, але такий теплий, що обов'язково зробить настрій ще кращим. І зайчик теж опинився в казанку. Валя ще раз поглянула на свій казанок і подумала, може, чогось не вистачає, що ще можна додати? І тут вона помітила, як за вікном знову з'являються перші зірочки. Вони були такі яскраві, ніби самі зорі хочуть допомогти самій Валі у її великому кулінарному ділі. Я додам кілька зірочок мого настрою, сказала вона, і невидимі зірочки миттєво потрапили в казанок. І все ж навіть коли здавалося, що казанок повний, Валя відчула, що ще можна додати щось особливе. А як ти думаєш, що ще треба додати для гарного настрою? Валя знову замислилася. Вона знала, що гарний настрій – це не просто страви і інгредієнти, це ще й моменти, що гріють серце. І вона вирішила, що до казана треба додати щось зовсім особливе. Може, це буде сміх? Додала Валя. Вона засміялася, як тільки згадала, як вона з друзями сміялась з веселих історій. Так, сміх – важливий інгредієнт для гарного настрою, сказала вона і додала свій сміх до казанка. Але Валя відчула, що чогось не вистачає. Вона подивилась на свою книжку з казками і вирішила, що треба ще трохи магії. Без казки на ніч і магії все ж не буде так яскраво, подумала вона. Поклала книжку на край казанка і уявила, як магія наповнює повітря. І знову виникло питання, чого ще не вистачає, щоб настрою стало ще більше? Як думаєш, які інгредієнти зроблять цей казанок ще більш чарівним? Валя вже майже заповнила свій казанок усім, що приносило радість і тепло. Але вона ще раз поглянула на нього і зрозуміла, що всі ці інгредієнти – це не просто предмети, а щось більше. Найголовніше, що вона могла додати, це любов.
Любов – це той інгредієнт, який зробить будь-яку страву справжнім чудом, сказала Валя і поклала в казанок своє серце. Це була любов до себе, до своїх близьких і всього навколо. Казанок почав сяяти яскравими барвами, і вся кімната наповнилася чудовим світлом. Вона відчула, як настрій стає ще кращим і радість наповнює серце. Валя посміхнулася, подивилась на свій чудовий настрій і зрозуміла: гарний настрій не можна просто зварити, його можна створити, коли вірити в чудеса, дбати про себе і дарувати радість іншим. Валя, задоволена своєю роботою, підняла казанок і поділилася чудовим настроєм з усіма друзями. І з того часу кожен день для неї починався з того, і з того часу кожен день для неї починався з того, що вона сама варила свій настрій. Завжди з любов'ю, теплом і, звісно ж, з фантазією. А що ти хочеш додати до свого казанка настрою?
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.